Всім привіт! Сьогодні натрапила у Фейсбуці на те, що дуже багато наших діток почали ходити до школи і почали хворіти. Хочу запропонувати антивірин. Це протидія вірусам простуді для профілактики, також для запобігання хворобам. Імуностан для підтримки імунної системи наших діток. І аргентум, колоїдне срібло, спрейчик, який дуже добре вбиває майже всі мікроби. Гарно використовувати як антисептик при нежиті, при болях в горлі, бризкаємо, пшикаємо, і хай ваші дітки будуть здорові.
Набірчик, який повинен бути у кожної матусі для підтримки здоров'я ваших діток.